Всім привіт! Сьогодні в нас надскладне і від цього суперкорисне тренування на посилення м'язів стегна, сідниць, гомілкостопів і навіть трошки плечового поясу. Всього будемо робити 3 серії по 7 вправ. Працюємо в такому режимі. 30 секунд робота, 30 секунд відпочинок. Відпочинок між серіями 60 секунд. Так, і в кінці вас буде чекати дуже приємний і великий сюрприз. Перша вправа називається ковзаняр. Ми будемо в такому напіввипаді на одну ногу і з нього вистрибувати в сторону, приземлятися на іншу ногу, так як показує Сергій зараз на відео. Приготувалися. 3, 2, 1. Починаємо. Так, ну що, це в нас, я нагадую, що дуже складний сет, і нам потрібно з самого початку дуже інтенсивно працювати. Тут лише 30 секунд у кожній вправі, тому можна себе не економити, можна одразу, одразу працювати на повний максимум. А тим часом 5 секунд у нас залишилось. 3, 2, 1. Відпочиваємо. Переходимо до наступної вправи. Наступна вправа в нас називається пружинячі випади. І на кожен третій рух будемо стрибком змінювати ноги. Так, приготувалися. 15 секунд і будемо починати. Можна трошки подихати і готуємось працювати суперінтенсивно. Ще 5 секундочок. 3, 2, 1, поїхали. Так само нікуди не поспішаємо. Рухи пружинячі робимо такі досить амплітудні. Рахуємо до 3 і на третій випад, на третій рух ми стрибаємо і під час польоту змінюємо ноги. Передньою ногою намагаємось давити п'ятою. І відпочиваємо. Відпочиваємо, переходимо до наступної вправи. Третя вправа будуть звичайні присідання. І будемо під 45 градусів назад відводити ногу. А на кожен третій раз, на кожне третє повторення будемо робити вистрибування. Так, приготувалися. Через 10 секунд починаємо. Можна поки що трошки подихати, посміятися. І 3, 2, 1, поїхали. 2 і на третій стрибочок. Відводимо пряму ногу, намагаємось туди і назад, амплітудно, і давимо всією стопою в нашу підлогу. Так, ще 15 секунд. Продовжуємо.
Дихаємо, не забуваємо видихати на підйомі. Тобто вдихаємо, коли ми сідаємо, і потім видихаємо на підйомі. 2, 1, відпочиваємо. Так, наступна вправа. Це в нас будуть присідання під кутом 45 градусів в нашому корпусі. Ось так ми стаємо і присідаємо, максимально навантажуючи наші стегна, нашу передню поверхню стегна, наші квадри. Так, приготувалися. 3, 2, 1, поїхали. Можна робити тут амплітудно, можна робити не дуже амплітудно, все наскільки у вас вистачає мобільності у гомілкостопі. Руки можна взагалі або перед собою тримати, перед груддю, або сховати їх за спину, або допомагати їм трошки тримати рівновагу. Вправа досить складна. Зараз вже будемо 3, 2, 1 відпочивати. Відпочиваємо. І наступну 30 секундку будемо робити <laughs> на іншій нозі. Так, приготувалися. Ще 15 секунд можна трошки подихати. Тут же навіть після першої серії я гарантую, що ноги будуть трошки горіти. 3, 2, 1, поїхали. Сідаємо. Нагадую, ми коли сідаємо, ми вдихаємо, коли піднімаємось, ми видихаємо. Руки тримаємо або за спиною, або перед собою. Тримаємо рівновагу, нікуди не поспішаємо. Плечі тримаємо <laughs> на одному місці, тримаємо плечі. 5 секунд. І відпочиваємо. Так, ну що, майже все, майже все. Зараз робимо вправу, яка називається хрестові випади. Ми зараз будемо кожною ногою спочатку крокувати вперед, потім робимо крок назад, потім змінюємо ногу, так само крок вперед, потім крок назад, таким хрестом. От. Трошки можна ще відпочити. І будемо через 2 секунди починати. Поїхали. Вперед однією ногою, назад, потім іншою ногою вперед і назад. Тут намагаємось тримати наш корпус дуже рівно. Намагаємось працювати руками так, як ми звичайно працюємо під час бігу. І ще звертаю вашу увагу на те, що в колінному суглобі має бути кут 90 градусів. Все, відпочиваємо. Так, і в нас залишилась остання вправа в першій серії. Це буде в нас напівбурпі. Ми не будемо лягати повністю на підлогу, але вистрибувати будемо ще сильніше, будемо вистрибувати в бік і приземлятися. Потім робити наступне повторення. Приготувалися, через 3 секунди починаємо. Вже має бути дуже складно. Поїхали! І стрибок. Максимально високо вистрибуємо догори. Намагаємось уявити, що ви потилицею туди тягнетесь в небо. Упор лежачи також робимо дуже швидко. Намагаємось трошки опустити таз. 2, 1, закінчили. Так, ну що, в нас зараз аж 60 секунд відпочинку, після чого будемо починати наступну серію. Зараз можна трошки відпочити, подихати, випити трошки водички, порозтягуватися, поспілкуватися з друзями, поставити лайк цьому відео. Ще 30 секунд відпочинку і будемо починати. А для тих, хто нажимає на дзвіночок, тим ці вправи робити набагато краще. Це Сергій так каже. Так, через 5 секунд починаємо. Друга серія. Робимо нашу вправу, поїхали. Ковзаняр. Всі вправи ми вже зробили. Тобто зараз все повторюємо. І якщо на першій серії у вас нічого не заболіло і вам було легко, то можна зараз трошки швидше все робити. Ще 5 секунд. Прискорюємось. 2, 1, відпочиваємо. Так, наступна вправа будуть у нас пружинячі випади з стрибком на кожен третій пружинячий рух. Через 2 секунди, через 12 секунд ми починаємо, вже через 10. Дихаємо. Дихаємо глибоко, готуємось. 3 секунди, 2, 1, поїхали.
Зараз корпус тримаємо дуже рівно, дивимось перед собою обов'язково. Передня нога в нас давить в підлогу п'ятою обов'язково. Продовжуємо робити все так само. Вже має бути дуже складно. Супер складно. 2 секунди, одна і відпочиваємо. Так, приготувалися. І в нас наступна вправа — це будуть присідання з відведенням ноги назад і вбік під 45 градусів. І на кожне третє повторення ми будемо вистрибувати. Приготувалися. 5 секунд. 3, 2, 1. Поїхали. Одна нога, друга нога і вистрибуємо. Можна робити навіть не такі амплітудні присідання, як це робить Сергій на відео. Якщо дуже складно, можна навіть пропускати наше вистрибування, нашу жабку улюблену, але краще все ж таки робити повністю. 5 секунд. 3, 2, 1. І відпочиваємо. Супер. Ходимо, трусимо ногами, продовжуємо. Продовжуємо. Вже майже закінчилась наша друга серія. Далі ми будемо знову робити присідання на одній нозі під кутом 45 градусів в нашому корпусі. Приготувалися. Ще 10 секунд можна трошки відпочити. Дихаємо, обов'язково дихаємо, не забуваємо, це дуже важливо. 3, 2, 1, поїхали! Зараз можна всі присідання робити трошки амплітудніше. Можна взагалі не економити наші сили. Ще 15 секунд. Не стоїмо. Ще швидше. 10 секунд. Це дуже легко. Поїхали. 5 секунд. Не падаємо. І відпочиваємо. Готуємо іншу ногу. Готуємось морально. Вже майже все. Залишилось лише 3 вправи в нашій другій серії, потім третя вправа і потім обов'язково буде наш сюрприз. Тому приготувалися і найвеселіше зараз тільки починається. Приготувалися і поїхали. Максимально амплітудно присідаємо вниз.
Ще один момент. Кому дуже складно, кому надскладно, можна задню ногу трошки поставити на підлогу і допомагати її собі трошки тримати рівновагу. Але все ж таки, ще 5 секунд. Продовжимо. 3, 2, 1. І відпочиваємо. В нас залишились наші хрестові випади. І потім напівбурпі з вистрибуванням в сторони. Ще 15 секунд відпочинку. Дихаємо, ходимо, нікуди не поспішаємо. Відпочинок. 5 секунд. 3, 2, 1. Поїхали. Вперед випад, назад випад. Іншою ногою. Вперед випад, назад випад. Ні в якому разі корпус в нас не рухається ні вперед, ні назад. Він стоїть максимально ровно. Відштовхуємось і давимо п'ятою і однією ногою, і іншою. Все в залежності від того, який випад ви зараз робите. Ще 5 секунд. Не падаємо. Все, відпочиваємо. Так, ну і наші улюблені напівбурпі. Ось зараз буде гаряче. Приготувалися, 15 секунд. Подихаємо трошки. 10 секунд. Готуємось. Це друга серія. Ще буде третя. І поїхали. Зараз можна ще швидше. Хто зробить більше вправ, ніж Сергій під час другої серії, напишіть, будь ласка, в коментарях. І наступного разу Сергій буде ще швидше. Вистрибуємо догори, потилицею тягнемося вгору. Одна секунда і відпочиваємо. Так, ну що, зараз у нас знову хвилинка відпочинку. Можна знову попити трошки водички, трошки порозтягуватися, послухати жарти, але не перемикайтеся з нашого відео. Можете зараз написати якийсь коментар, ми будемо дуже раді, особливо Сергій.
Ще 30 секунд відпочинку, дихаємо. Я рекомендую, до речі, не сидіти, а трошки ходити, трошки знаходитись в русі обов'язково, щоб наші м'язи не закисали і морально готуватися, бо через 5 секунд ми починаємо нашу третю серію і вправа ковзаняр. І поїхали! Зараз третя серія можна робити максимально інтенсивно, максимально швидко. Вже ніяких поблажок для себе не робимо, максимально. Можна ще швидше. Руками можна допомагати собі вистрибувати ще вище, ще ширше. Ще 5 секунд. І відпочиваємо. Так, ну що, 6 вправ. Нам залишилось лише 6 вправ до нашого сюрпризу. По секрету вам кажу, що хто напише 2 коментаря, той може отримати вдвічі більший сюрприз в кінці відео. 5 секунд. І починаємо другу вправу. 2, 1. Поїхали. Наші випади з пружинячими рухами. На кожен третій рух вистрибуємо. Корпус нікуди не завалюємо. Дивимось не на підлогу, а перед собою. Посміхаємось. Все легко. 10 секунд. Найщасливіший момент нашого тренування. 3 секунди. І відпочиваємо. Далі робимо присідання з відведенням ноги вбік і назад. Вже дуже мало залишилось. Треба трошки потерпіти і буде супер ефект. 5 секунд. 3, 2, 1. Поїхали. Можна ще швидше. Пришвидшуємось. Ще швидше, ще сильніше випригуємо. Вистрибуємо максимально високо. Сергій навіть в екран трошки не влазить.
А можна ще сильніше, ще вище стрибати. 3, 2, 1. Відпочиваємо. Відпочиваємо. Вже майже все. Ви вже майже чемпіони. Потрібно ще трошки попрацювати. Так, зараз будемо робити присідання на одній нозі. І вже можна готуватися. Ще 10 секунд і будемо починати. Зараз робимо максимальну кількість повторень на одній нозі. 3, 2, 1, поїхали. Не поспішайте, але дуже повільно також не робіть. Ще 20 секунд. Продовжуємо. Тримаємо рівновагу. Тримаємо амплітуду рухів. Витираємо сльози. Присідаємо нижче. 3 секунди залишилось. І відпочиваємо. Зараз на іншу ногу. Готуємось. 15 секунд. Дихаємо. Через 5 секунд вже починаємо. Приготувалися. 3, 2, 1. Поїхали. Кому дуже складно, можна руки ще більше вперед витягнути. Ще. Всім іншим можна ще сильніше присідати вниз. Ще 10 секунд. Продовжуємо. Це остання серія, майже передостання вправа. Все, відпочиваємо. Так, ну що, дві вправи. Дві вправи в нас залишилось і буде великий сюрприз. Можете зараз не ставити на паузу, але напишіть в коментарях, що ви думаєте, це буде за сюрприз. Так, через 5 секунд починаємо наступну вправу на півбурпі. Максимально високо вистрибуємо догори. Намагаємось уявити, що ви потилицею туди тягнетесь в небо.
Ще сильніше робимо. І ще, і ще, і ще, і ще. Все, можемо відпочивати. Настає наш сюрприз. Це буде двоххвилинна, дуже сильна серія. Ми будемо сидіти статично в присіді під 90 градусів і будемо вистрибувати в жабку кожні 10 секунд. Це вправа для найсильніших, для майбутніх чемпіонів. Тому якщо вам зараз дуже складно, то можна трошки відкласти цю вправу до наступного разу. А всім іншим приготуватися, я з командою, бо вже через 10 секунд ми будемо починати. Зараз приготувалися. 5, 4, 3, 2, 1. І сидимо. Поїхали. Сідаємо. Сідаємо під 90 градусів. І вистрибуємо. Сідаємо далі. Сидимо. Оп. Стрибнули і одразу назад. Вже має бути дуже складно. Ми зробили 3 серії, і це наш сюрприз. Сідаємо назад. Спину тримаємо дуже рівно. Продовжуємо. Сидимо. Стрибок. І сідаємо назад. Тримайся, Сергій. Ми за тебе вболіваємо. Ми вболіваємо за кожного, хто дивиться це відео. І стрибок. Стрибок. І назад. І сідаємо. І вже наступний. Стрибаємо. Сідаємо, сідаємо, сідаємо назад. Вже майже потрібно наступне робити. Стрибаємо. Вже майже все. Нічого не болить. Не сідаємо. Стрибаємо. Продовжуємо, продовжуємо. І стрибок. І назад. Не округляємо спину. Сидимо рівно. І стрибок. Стрибок. І сідаємо.
Майже все. Вже майже хвилина. Стрибок і назад. Максимально швидко. І все, останні 5 секунд. 3, 2, 1. І стрибаємо останній раз. Все, супер. Хто дожив, хто дійшов до кінця разом з нами, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Напишіть, скільки ви зробили жабок, на якому разі ви впали. Або навпаки, якщо ви доробили до кінця, напишіть, будь ласка, про це, поставте лайк. І зараз вам потрібно трошки порозтягуватися, зробити ось такі вправи, як Сергій, на мобільність тазостегнового суглобу, трошки потягнути наші стегна, бо вони в нас будуть дуже сильно боліти. Також ми рекомендуємо трошки покатати рол, зробити міофасціальний реліз. І наше відео підходить до кінця. Ми вам дуже дякуємо. Ми дуже дякуємо Сергію, який сьогодні гарно попрацював. І дивіться наше відео, дивіться український YouTube. І до нових зустрічей!